Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Україна впевнено йде до повернення планових графіків відключень електроенергії замість аварійних. Однак, зважаючи на постійні обстріли Росією критичної енерго, енергоструктури, підготуватися ліпше до найгіршого. Окрім звичних нам запасів води та їжі в умовах зими, експерти радять додатково подумати і про варіанти обігріву. Життєво необхідні поради зібрала Аліна Матвійчук.
Сутеніє. У вікнах однієї зі шкіл видніється світло енергоощадної ледстрічки. На дворі гуде генератор і підтягує Wi-Fi антена Starlink. У холі закладу купа людей, що заряджають телефони, працюють чи просто гріються чаєм. Сьогодні тут ще й лекторій. Тема наболіла і напрочуд актуальна.
Назвали сьогоднішній захід Blackout Friday і навчаємо людей тому, що потрібно, як там підготуватися до блекауту, що треба мати в рюкзачку,
Ваша топ-порада під час холодів і вимкнення електрики?
обійматися.
Якщо ж без жартів, перше правило – щойно зникне світло, кажуть ДСНСники, не панікувати. Друге –
Просто переконатися, чи не було ніякого короткого замикання у ваших, у вашій оселі. Може бути будь-що завгодно. У нас кожен день десятки виїздів на загорання лічильників, електрощитків.
це один із пунктів незламності і за сумісництвом пункт обігріву «Теплиця», що його організували волонтери благодійного фонду «Солом'янські котики», які від початку Великої війни навчають і цивільних, і військових тактичній медицині. І ось ще одна життєво необхідна порада від їхньої інструкторки на випадок поранень у холодну пору.
Людина під час холодів, коли втратила багато крові, так, може бути такий стан, як гіпотермія, це велика втрата крові, і люди починають замерзати. Вкривайте її, не залишайте на землі, підкладайте під неї одяг, або в наших аптечках ми бажано рекомендуємо комплектувати їх ще термоковдрами. Вони коштують не так багато, їх
Такі легко знайти у магазинах для мандрівників. Там же можна придивитись і до маленьких туристичних грілок.
це такі е, маленькі пакетики, які створюють хімічну реакцію і дозволяють зігрітись рукам.
Зігріти саме тіло найважливіше, а воно влаштоване так, що досить лише зігріти руки та ноги, і вже увесь організм почуватиме себе комфортніше.
Не боїмося ходити, взуватися в приміщенні у себе. Звісно, зігріваємося чаєм з термосу, максимально проводимо регулювання ваших віконних конструкцій, які, скоріш за все, налаштовані на літній період. Проводимо ревізію ваших дверних і віконних ущільнювачів, такі резиночки вокруг.
Окрім уже звичних порад з купівлі акумуляторів, інверторів чи зарядних станцій, павербанків, Петро радить віднайти ще свої старі кнопкові телефони. Вони і заряд тримають ліпше, і мають вбудовану функцію радіо. Що ж до генераторів, вони радше для бізнесу, та й використовувати можна лише сертифіковані установки.
Їх можна розміщувати тільки мінімум шість метрів від приміщень, будинків, Щоб, по-перше, не отравитися чадними газами, які вони виділяють від цього, і щоб не призвело до пожежі.
Як варіант, грітися і готувати їжу можна на дворі разом із сусідами.
Це можуть бути бочки металеві, звичайні, туди скидаються дрова, підпалюються і досить тривалий час вона тримає температуру.
Ксенія згадує, українці вже мають такий досвід – це Майдан.
Згадайте, як було так, ми ввечері також була зима, ввечері так само палили в бочках дрова, так само на буржуйках, великих казанах готували кашу, готували там юшку різну. І ми це легко разом переможемо.
Грітися до такої бочки саме прийшли Ольга із Святославом. Ось найголовніші поради від них.
Найголовніше <laughs> надягати шапку і шарф.
Мені мама говорила, що одягни кофту з длинним рукавом теплу. А я говорила, мені не холодно. Казала, одягай. І я, ну, я не могла відказати. Ну, я пішла і одягнула.
А звідси і висновки.
Я вважаю, що треба одягатися тепліше.
Завжди старатися бути в гарному гуморі.
Аліна Матвійчук, Максиміліан Ільченко. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.